Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять четверте березня, понеділок. Вчора була неділя. Ми з мамою вирішили печку восстановити, зробити. У нас вийшло. Вона у нас, як ви знаєте, добряче пускала дим в хату. Що я зробив? Думали, думали і додумались. Ось подивіться, що я зробив. Не знаю, буде видно чи ні. Сняв оцей плот і прочистив канал аж до верха палкою. Оцей, який йде, був забитий сажею повністю. Прочистив і потім около часу, навіть більше, ніж час, ми топили просто бумагою. Протаплювали, щоб димоход прогрівся. Тому що у мене димоход не прямо йде, як повинен йти, а трошки йде в цю сторону, на ту комнату. Зверху така труба йде. З цього, з цього димохода в той димоход. І як ви можете чути, у нас все вийшло. У хаті тепло, гарно. Так що, друзі, з печкою. Печку ми побідили. Печка працює. Не знаю, чути чи ні, але вона тріщить. Якщо видно, навіть видно, горить в ній. Правда, диму було просто капець. Але прогріли, прочистили, і вона запрацювала.
Тепер буду кожен місяць або кожні пару тижнів прочищувати цей канал від сажі. Заніс трошки дровішок і будемо потрошку топити. Так що, друзі, всім гарно дякую за увагу. До скорої зустрічі.